Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Місто Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся неподалік одної церкви. Ця церква була збудована в 12-13 столітті. Бачите. На жаль, я не змогла ні разу побачити всередині, як виглядає церква, тому що вона відкрита тільки в суботу, коли проводять богослужіння о 18 годині, оголошення. Невеличка церквушка. Можливо, комусь цікаво, я покажу інформаційний плакат, написаний італійською і англійською мовами. Бачите, 12-13 століття. Ось всередині виглядає фотографії, так церква виглядає всередині. В суботу я якраз працюю, я маю в суботу тільки 2 години вихідних. Зараз я пройдуся трошечки вище і покажу вам панорамне місце. Я, буває, знімаю з того місця відео. Вид на порт, вид на море і на фортецю. Я люблю дивитися на море із цього панорамного місця. Ще кілька хвилин пройтися. Ну що, хто дивився моє вчорашнє відео, де я викладала і розказувала про життя іммігранта, я розкажу сьогодні, що ж я вчора виходила. Так, хто не знає, я розкажу, що вчора я ходила в квестуру ді Анкона, переводиться як поліцейський, ну, грубо сказати, поліцейське відділення. Я ходила знати, чи можна взяти мій вид на проживання, так як я поновлювала документи раніше, тому що мені треба через місяць забирати, можна забрати. Подивіться, я покажу вам цей кущ. Отак цвіте гранат. Бачите, кущ, який має висоту, ну, метрів, я знаю, певно, 5. Зараз покажу вам. Бачите, як розпустився гранат.
Такі ці бутони ще не розпустилися. Бутони такі досить тверденькі. Бачите, ці бутончики мають розпускатися, а цей тільки-тільки має розпускатися бутончик. Я думаю, вам цікаво подивитися. Дивіться, на гілочці квіточка, яка вже розпустилася, бутончик, який розпускається, ще два бутончики поряд. Отут мало світла і мало цвітуть. Такий розкішний кущ. І вчора я трохи нервувала через те, що в мене була перерва в роботі 2 години. Коли я прийшла до квестури, там була велика черга, я не нагліла, я зайняла чергу, не хотіла без черги пройти. І от почали запускати так частинами людей. І я дивлюся, моя вже пауза робоча, перерва моя закінчується, а я ще нічого не вирішила. І так я нервувала. От. Але, слава Богу, мені вдалося забрати мій вид на проживання, і я залишилася дуже задоволена. Крім того, я надіялася, що мені дадуть на 2 роки. Я надіялася. Але справа в тому, що я мало працювала минулого року, і там теж могли дати всього тільки на рік. Так, ось це місце. Так що я дуже задоволена. Залишилося не, ну, таке нормальне залишилося у мене враження про цю квестуру ді Анкона. Якби я подавала на документи в Кому, де я працювала раніше і де подавала документи, то мені б дали на один рік і сказали: «Ти мало працювала минулого року, йди працюй». Ну, не сказали б: «Іди працюй», але сказали б, що ти мало працювала, не заслуговуєш поновити документи на 2 роки, на один рік і усе. Так що дякую квестурі ді Анкона. Я залишилася задоволена. Нарешті я маю поновлене permesso di soggiorno, яке називається, це називається вид на проживання. Ви бачите порт, ви бачите оце панорамне місце. Ви бачите, в економічній зоні цього порту йдуть роботи. Оцей великий корабль Вже кілька днів стоїть в порту, не знаю, чи він грузиться, чи він розгружається. От в морі, відкритому морі стоїть баржа вгружена. Напевно, вона чекає свого часу Ікс, коли можна буде зайти. Зараз я трошечки збільшу зображення, щоб вам було краще видно. Я надіюся, вам цікаво це відео. Якщо так, ставте вподобайки. Не будьте байдужими, підтримайте україномовний YouTube канал. Ви бачите в порту оці ж великі бокси, да? Оце ж економічна частина цього порту. Трошки ближче ви бачите багато суден, це рибацькі судна. А тут ви бачите п'ятигранна форма. Це фортеця. Фортеця в місті Анкона, 18 століття. В різні часи тут був лазарет і називають це ще не тільки фортеця, а називають як лазарет. Крім того, тут була тюрма, тут була військова частина, тут були всякі магазини. Магазини переводяться як склад, де зберігали <clears throat> від тютюнової фабрики, тютюн зберігали, так? Ця фортеця захищена водою. Зараз в фортеці знаходиться музей, знаходиться ресторан, є кафешки і проходить реконструкція. Я знімала відео теж із центра цієї фортеці, ви бачите альтанка. Там є відео, де я біля альтанки знімаю для вас відео. Я зараз дивлюся, що там якісь роботи проводяться зараз, в цей час, біля цієї альтанки. Не знаю, чи ви зможете побачити. Ну, по місту Анкона я дивлюся, проходячи містом, то бачиш, що десь ведуться постійно якісь ремонтні роботи. Так, в порту таке враження роботи нон-стоп. Зараз там проводять в порту освітлення. От ви бачите вдалині яхти, якщо ви можете бачити вдалині. Оце вважається туристичний порт. Він для мене залишився, скажімо так, мало знайомий. Я була зимою там ввечері, то вже такі були вечір, мало людей. Я думаю, що більше літом там життя вирує в цьому порту. Так що я планую для себе відкрити ще от зону порта, який називається туристичний порт.
І от, я не знаю, тут деревами все поросло. От тут на вершині є велика фортеця, захищена мурами, і там ведуться ремонтні роботи, відновлюють цю фортецю, тому що їй вже багато-багато років. На жаль, всередину фортеці не можна зайти. Ну, зараз, якщо ви можете побачити тільки частина стіни, ось зараз видно за цими деревами. Ну, таке панорамне місце. Я люблю тут дивитися на море, дивитися на порт, дивитися на цю альтанку. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний, я вас запрошую знову підписатися на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!